Андрій, якщо можна, ваша оцінка того, як протікає розслідування, інкримінування цієї справи, що ви можете сказати з цього приводу?
Ну так, тут треба ділити фактично на дві рівноправні речі. Перше – це сам процес слідства, так званий. Тобто він почався з порушень. Ми знаємо, що він був затриманий не в тому місці, де вказано Службою безпеки України. Він затриманий, і та немовби зброя, яка належить йому, не була вилучена при участі понятих. Фактично, це вже перші грубі порушення. Ми знаємо про побиття, про тортури, про побиття його дівчини Оксани. Тобто уже на даному етапі жодної довіри до подібного слідства бути не може. Як мінімум повинні бути покарані ті, хто тортурував і бив, повинні бути змінені слідчі і так далі. І тоді можна буде говорити про хоч якусь громадську довіру до цього процесу.
Чи є хоч якісь докази в прокурорів стосовно винуватості Стаса?
Ну, ви ж бачите, що скільки це пройшло? Вже пройшло 4 доби фактично, і вони так і не спромоглися. Ми бачимо якісь там формальні там відео, аудіо, записи, але вони не спромоглися висунути жодної статті, крім статті 263 «Незаконне зберігання зброї». І знов все крутиться довкола неї. І знов незрозуміло, на якій підставі в такому разі СБУ не передає МВС цю справу, тому що це підзвітна МВС стаття.
Стас стверджував, що він відчував, що за ним слідкує СБУ, і він неодноразово говорив це своїм друзям. Як ви думаєте, чому вони за ним слідкували і за що його зараз зловили?
Слухайте, насправді тут зрозуміла річ, це ігри декількох українських спецслужб. Якщо і вони це чудово знають. І потім підстава через виключно його політичну активність і його політичну позицію, і причетність до націоналістичного громадського руху «Азов». Все. Я думаю, що це в найближчий час стане відомо. Все це. І подивимось.
Як ви думаєте, Андрій, це є частина переслідування українських націоналістів?
Безумовно, якщо справа йде про переслідування громадських активістів, якщо ми бачимо, що справа ведеться зі всіма можливими порушеннями процесуального кримінального кодексу, якщо справа явно надумана, то зрозуміло, що це комусь потрібно. А відповідно, кому і навіщо? Це так, як він є політичний активіст, то це відповідно політична справа.
Андрій, скажіть, будь ласка, порада, от як змінити цю ситуацію громадськості? Можливо, буде якийсь ваш посил до громадськості?
Да, все просто. Дивіться, вчора ми досягли, позавчора нічним пікетом, вчора масовою підтримкою, коли вийшло більше 500 людей, вранці в будній день на підтримку Краснова. Цим ми домоглися невеликих, але перемог. Тобто вже розпочато розслідування по співробітникам СБУ, які затримували Краснова. Вже випущена, хоча спочатку вони збиралися арештовувати також і його дівчина Оксана. Краснов був вчора відпущений, як ви знаєте, вночі, і сьогодні з'явився на суд, що все-таки теж говорить про те, що навряд чи він шпигун, збирається втікати і тому подібні речі. Тому, якщо буде масова підтримка людей, якщо ми будемо відстоювати, якщо будемо діяти за принципом один за всіх і всі за одного, то ми відстоїмо цю ситуацію, переламаємо її. Якщо ж ми будемо опинятися поодинці, то раніше чи пізніше цим вони знищать весь націоналістичний та й добровольчий рух як такий.
Дякую.